А, ви мене не бачите. Чекайте. Ви б бачили цю вашу тут книжка, свічка, коробка. Але ви мене бачите. Всім привіт, з вами Валя. І сьогодні в нас рубрика «Сіли балакали». Ви можете вже заварювати чай, а хоча я думаю, що коли ви побачили назву відео, ви і так це вже зробили. Сьогодні незвичний формат. Я знаю, що ви любите, коли я просто сижу перед камерою розказую, але давайте експериментувати трошки. Тому сьогодні таке влогово експериментальне сіли балакали. Ви мені в інстаграмі, до речі, підписуйтеся, задавали три питання всього. А коли вас просила запитати щось для рубрики «Сіли балакали», тому що, в принципі, зараз моє життя ем, досить одноманітне. Нічого не змінюється, все в очікуванні. Так можна описати типову Італію. Тут просто чекаєш, чекаєш на щось, чекаєш на документи, чекаєш на роботу, чекаєш на ще щось. Але сьогодні не про це. Ми з вами, хоча трошки про це, я знаю, які там питання. <laughs> Сьогодні я просто покажу свій ранок, ми будемо щось з вами робити. І в ході цієї всієї справи я вам відповім на ці три питання. Ось тут ви їх можете побачити. Десь як гарненько вставлю тут. Я ж можу. <laughs> От. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Зазвичай мій ранок з... Дивлячись, коли я прокинуся. Останнім часом я так довго переписуюся вночі, що я просипаюся пізно. Але пізно для мене це, от як сьогодні, восьма тридцять. В дев'ятій я вже встала, і в дванадцятій такий мій ранок закінчується, тому що приїжджає мама з роботи з чоловіком, вони починають готувати обід свій італійський. От, і я вже, в принципі, свої справи до цього моменту маю зробити так зручно нам жити. <laughs> Ось, тому покажу вам свої ці пару годинок ранкових, а зараз дев'ята тридцять два, тому давайте починати.
Зачем? Я колись стану бокалом. Нашої Якась терапія. Шнелі. Шнелі Леопард. Швиденько ми починаємо ваші питання читати. Так сталося, що в нас була гумористична студія «Мама Хнела», і у нас Білочка. У мене є типу питання по плану Т Д.
Хто купив квиток з рук?
У перекуп. А як вам, а як можуть поаплодувати? А, хто з рук?
Питання суто ментальності. Я вважаю, що людина, яка займається перекуп, ну, перекупкою квитків, це не українець, це людина, яка не любить українців, яка не підтримує Україну. Я поясню, як це працює. Коля викладає квитки, і люди одразу за Я просто читав якісь, мені здається, що я просто потрібно просто цього довгий
Сніданок готовий. І давайте я вам відповім на перше питання, коли я планую повернутися в Україну. Тільки вип'ю трохи кави, бо в мене голос взагалі сідає. Я не знаю, для кого оця штучка існує. Точно не для мене. В Україну я планую повернутися, приїхати, погостювати вже, на жаль, влітку. Але тут дуже багато різних факторів, тому що я колись згадувала про те, що в мене робляться документи, і вони будуть готові в квітні, в середині квітня, тобто сімнадцятого числа мені написали в квестатурі. І в цьому вся проблема, тому що після цього мені потрібно шукати офіційну роботу тут, бо я хочу з'їжджати від батьків, зараз я живу з мамою і її чоловіком, бо по правилам мене потрібно десь приписати. Так? Тобто влада Італії для українців виділила такі умови. Або виплати три місяці по триста євро, і ти живеш десь в своєму місті, де в тебе є прописаний ти, тому що тут дуже багато залежить все від приписки. Або вони тобі самі шукають житло, але зазвичай це житло не дуже в гарному місці і, ну, дуже багато проблем від цього. От, тому я вибрала собі, звісно, жити зі своєю мамою, <laughs> це логічно. І от мені потрібно буде переїжджати, шукати роботу, по робо-, по-, після цього мені потрібно буде шукати там житло якесь, тому що житло здається по робочому контракту зазвичай. Не дуже тут довіряють, особливо українцям і взагалі емігрантам, не дуже тут довіряють. І я розумію, чому. Раніше я не розуміла. Зараз, якщо вам цікаво якісь Особливості італійців, напишіть мені, я залюбки зніму для вас відео, тому що раніше думала, що вони расисти якісь, але то не так насправді. І тут дуже багато причин <laughs> їхньої поведінки такої. Я е, все це хочу зробити, я не знаю, як повернеться далі моє життя, тому що я хочу піти працювати в туристичну сферу, це моє, типу я агент з туризму по світі, плюс я люблю подорожувати, і я подорожувала вже до цього багато, відносно. От. В Італії це не так важко, як мені здається, тобто я бачила багато оголошень про пошук рецепціоніста <laughs> в хостели і готелі і тому подібне, але треба італійська мова. Я хочу все ж таки спробувати піти, спробувати е, свою долю там, тому що мені дуже близька ця тема. От. І влітку, звісно, це ж сезон, розумієте? Тому от я не знаю, як в мене вийде, чи в мене не вийде. Будемо з вами дивитися. Дуже хочу в Україну, тому що неймовірно я сумую. Я думаю, що якщо я зрозумію, що я не зможу поїхати влітку, то я поїду до того, як м, знайду роботу. Тобто, якщо я до сімнадцятого квітня не знайду роботу, бо в мене в планах то знайти це трошки раніше, а оформитися вже після сімнадцятого. От, то я поїду ще в весною. <laughs> Я поїду ще весною. Дуже сумую за, і за, за своїми дівчатами, і за своїми дітьми. До речі, цікавий факт, що в мене дві найкращих подруги, і плюс моя сестра, вона також моя найкраща подруга. Вони, дві найкращі подруги, приїдуть сюди до мене весною, тобто в якийсь період. І я така, ой, де що ви? Одна просто ще в Україні, але, але буде потім в Німеччині, а одна в Англії зараз. І ми отак от по всьому світу, і знаєте, коли мені італійці кажуть, ой, дружба будується лише коли ви живете один біля одного, можете вийти там ввечері, сходити кудись. Я, я, я хочу сказати, що угу, щас, нічого подобного. От, тому так, плани такі. Раніше я не можу поїхати, тому що в мене вже мій, мій паспорт закордонний, він уже просрочений, я по ньому не можу виїхати, ну, тобто я можу з депортацією, так? От, а, і вернутися там також будуть проблеми, типу, у мене є тимчасове пермесо, але тобто, така штука проблемна, краще не жартувати з цим всім. От, тому, по-любому, це буде аж травень, я сподіваюся, що це буде червень, дуже хочу в червні поїхати. Всі мені радять їхати в липні, тому що кажуть, що в Італії в липні то просто якесь пекло, дуже-дуже жарко. Побачимо, все залежить від моєї роботи і від мого подальшого життя. Я не можу зараз планувати аж настільки далеко. Все, все в мене базується на сімнадцятому квітні, тому що це такий буде переломний момент. Розумієте, залишилося всього в нас скільки? Два місяці а до... Ой, так, які два місяці? Півтори місяці.
І мені вже потрібно шукати роботу на італійській мові. Що? Звісно, я говорю трошечки, зовсім трошечки. Це просто, це навіть не рівень якоїсь, якогось смолтоку, знаєте. Хоча ні, можливо, це рівень смолтоку. Типу, come stai, sto bene. <laughs> Дуже короткого смолтоку. Насправді трошки переживаю. Я вчора побачила, що в мене вісім, вісім занять, вісім уроків до кінця рівня А один. Так. Я там в інстаграмі писала, що рівень А один вже маю, але я помилилася, то середина рівня А один був middle test. От, тому так, отакі справи, і А один це вже такий рівень, де ти маєш говорити хоч трошки. Я намагаюся, я намагаюся все більше і більше, і, в принципі, я відчуваю себе досить комфортно, мій мозок починає швидше трошки функціонувати, тому що раніше е, мої спроби говорити щось італійською були в максимальному slow-mo. Зараз я вже знаю якісь такі фрази, які дуже часто вживаються, типу posso parlare можу говорити, або там vuoi mangiare, хочу їсти. І в цьому дусі. Вчора, наприклад, я вперше вивчила, як будується минулий час в італійській. Боже, чому німецькій? Такі справи, тому чекайте. Я, як буду в Україні, чесно, я піду по всім книгарням, піду по всім своїм дітям, зайду всюди, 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 тому що я дуже шкодую, що, от, наприклад, не зробила цього, коли була зимою, так, в грудні. Тому цей раз сто відсотків все зроблю. Так, я буду снідати, беру вас з собою далі і відповідати на подальші питання.
Не з минулим, а взагалі з якимось гарним досвідом. А будь-який досвід – це минуле, по суті. І тут виходить не так, що людина не може боротися з живе минулим. Ви не живете в минулим, ви, ви просто не живете справжнім.
Оцініть мій штативчик. У-ху-ху. Свічечка, коробочка, до речі, від цієї ж камери. І книжечка. Nice! Поки нікого немає вдома, звісно, треба зняти відео, тому давайте зараз я вам трошки покажу, як взагалі це все в мене відбувається, тому що я живу е, в кімнаті загальній. Типу, це і кухня, і столова, і моя спальня <laughs> по вечорам і ранкам, і ночам. Угу. Так, давайте екскурсіони. Um, mia cucina, sala da pranzo, Як камера да лето. Лето. <laughs> Спальня загалом. А цей... А, чого ти не фокусуєшся? Цей е, диван, він розкладається. Так. Тому, в принципі, я просто кожен вечір і кожен ранок двигаю трошки цей стіл, типу, вперед-назад. І все. Мені окей. А, типу, батьки в основному не вдома. Тому для мене це, в принципі, прекрасно. Тому давайте я вам зараз покажу, як я вже, вже, вже готую. Мені здається, що зі світлом в цьому ролику просто буде якась катастрофа, тому що мені десь приходиться висвітляти, десь приходиться затемняти. Але вибачте, ну це перший експериментальний. Напишіть, до речі, чи вам подобається.
I'm sitting here wondering,
Так, ну що, приблизно десь ось так це все відбувається, любі мої. Дивіться, за дві хвилини я справилася, це я молодець. Давайте трошки приблизимо. І, напевно, ось так зробимо. Що думаєте? Як на мене, наче непогано. Треба трошки затемнити експозицію. Тому що тут ось вікно прямо напроти мене. Так вже краще. Якщо ви думаєте, що я зараз за відео знімаю, тому що я ж з вами то говорю, то, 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 тобто я вже знімаю. Але я зараз буду знімати відео для патреонів. Ха, яких патреонів? У мене їх немає. Буду зараз знімати відео для спонсорів про тандем. А, тому що я вже місяць там, і я хочу розказати деякі трешові історії, які зі мною трапилися. Я от, знаєте, шкодую, що я така людина, яка видаляє все, типу, я все люблю чистити, типу, всі переписки, а, там, все в Телеграм, я все люблю чистити, те, що я не використовую. Це трошки не зіграло мені на руку, тому що зараз я розумію, що в мене було б багато дуже матеріалу, щоб саме показати, але я можу хоча б розказати. От, тому я вас залишаю, переходжу до спонсорів, а перед тим почекайте. Я ж хотіла відповісти на питання наступне. Питання відповім. Куди я збираюся в наступне яке місто і чи важко подорожувати самій? Що я вам скажу? А, я так лоханулася ось буквально в суботу, так? Я настільки засмутилася і настільки себе якось отак пундючила за це, тому що мені, ем, я їду у Флоренцію чотирнадцятого березня, ось буквально через вісім днів, так?
І що хочу сказати. Я там зустрінуся з друзями, один в Флоренції, один в Пізі. Це година від Флоренції. І вони мені типу, пропонували допомогу, там, може щось забронювати тобі, там, допомогти з чимось. Я така, м-м, я незалежна жінка, я агент з туризму. No, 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 no. І що ви думаєте? Я не знала, що в Італії чим ближче дата бронювання, е, типу, чим ближче дата виїзду на потязі, тим дорожче квитки. Причому дорожче це дофіга разів. Типу, я дивилася, квитки були п'ятнадцять євро. Я купила два квитка за дев'яносто євро. дев'яносто євро! дев'яносто! Ви собі уявляєте, за два квитка просто туди-назад, типу, проїхатися там чотири години туди, чотири години назад. Але все добре. Загалом, ось бувають такі затупи і частенько. От, наприклад, ем, я вперше буду подорожувати потягом, до цього я не їздила, мені трошки страшно. Але, ну, це світ, знаєте, він настільки необізнаний нами, що боятися кожного разу і не робити це, ну, я не можу собі такого дозволити, чесно кажучи. От, е, ще якісь такі приколи, типу, дивіться, е, я з цими друзями, що в мене там, я з ними спілкуюся місяць. До речі, познайомилася на тандемі. І чи не страшно мені? Звісно, страшно. Але будьте завжди дуже обережні, я про це говорила в відео про подорожі самі. Відправляйте свою геолокацію завжди родичам. У мене є окрема група з моєю сестрою, з моєю мамою в Телеграмі, я всюди, куди я йду сама, десь, де я не знаю, де я буду взагалі. Я відправляю свою геолокацію. Я відправляю в Телеграмі, ще мамі окремо відправляю в WhatsApp, тому що, ну, мало ли що трапиться, знаєте. Плюс обов'язково моя мама має номера телефонів тих людей, з якими я там буду зустрічатися. Це обов'язково. Тому що, ну, знову ж таки, я не знаю мови. Я в іншому місті, яке досить таки далеко звідси, я сама в іншій країні ще й. Типу, навіть не зможу комунікувати з людьми. От, тому обережність передусім. Не кажіть зазвичай, якщо вас запитують, ой, а в якому там готелі ти будеш, чи в якому хостелі ти будеш. Ну, це такі логічні речі, не кажіть такого, тому що мало лі, що може знову ж таки трапитися. Особливо, якщо ви шукаєте через Airbnb, так, я не шукаю, тому що я не довіряю. Я кучу історій чула про те, що е, різні жучки, різні камери знаходять там і тому подібне. Я такого не бажаю. Мені легше бути або це хостел, де такі ж люди, як ти, вони з тобою на одній хвилі, ви можете поспілкуватися, там е, прекрасна атмосфера, так, як було в Неаполі. Або це готель, де ти хоча б можеш піти на ресепшн, щось вияснити і тому подібне. Тобі не не потрібно, як в бі енд Airbnb, так, комунікувати з господарем і лише з ним, і все. От, такі справи. Ще, е, що я вам хочу сказати, намагайтеся розуміти, що ви турист, і вас будуть всюди намагатися десь, е, як так сказати без матюків? Обманути. Хм? Обманути. <laughs> Тому що мені розказували історії, наприклад, про те, що каву в Мілані продавали за три євро. Кава не коштує тут стільки. Максимум це півтора євро, це прям ось так от вже. Тому будьте обережні. Мене в Неаполі хотіли підвести, типу там була така горка. Знаєте, що тут дуже багато хто їздить на мопедах, мене хотіли підвести. Знайте, що людина відразу до мене заговорила англійською. Типу вона зразу зрозуміла, що я туристка. Будьте уважні завжди. Ось. А, тому так, якщо вам цікаво Флоренція, що там буде і взагалі тому подібне, переходьте до мене в Інстаграм, скоріше всього, там буде більшість всього, але я хочу знімати і влог сюди. А, тому побачимо, як воно все трапиться. Я їду всього на три дні, це з вівторка по п'ятницю. Знову ж таки, тому що квитки дешевші в цей період. Все, все, тепер я побігла до спонсорів. Насправді так холодно. Я зараз вдіну кофту, повернуся до вас, розкажу про останнє питання і піду читати. Повертаємося, я вже в кофті. <laughs> Просто тому що холодно, дійсно дуже холодно, на вулиці погода жахлива. Третє питання перед тим, як я піду читати ось цю прекрасну книжечку, почекайте, я вам її покажу. Ось цю. Я, до речі, тут уже на сто сорок п'ятій сторінці. Потрошки, потрошки. А загалом скільки тут? шістсот, шістсот, майже сімсот, так? Так, шістсот сімдесят шість. М, майже. Ну, типу. Але нічого, я читаю. Е, хочу я, до речі, дочитати до Флоренції, але за вісім днів я знаю, що цього не зроблю, тому я, скоріше всього, там просто почну іншу книгу, тому що мені потрібно буде щось читати там в дорозі, мені їхати туди чотири години, а ось цю бандуру з собою вести я не буду, це сто відсотків. Так, любі, останнє питання. Чи бачу я різницю між людьми з півночі, з півночі і з півдня Італії? Я скажу так, що італійці різні, як і всі люди. Тобто, я думаю, що скоріше різниця саме в людині, а не в тому, з півночі вона чи з півдня. Але при тому італійці не надто люблять один одного. Тобто, в мене є друг з Неаполя, в мене є друг з а, Бреші, це біля Мілану. І я вам скажу, що <laughs> Не надто вони, знаєте, от люблять, коли я згадую про один одного, ну, про, ви зрозуміли. Тому що а, чомусь люди з півночі вважають, що на півдні ліниві, повільні і тому подібне, а люди з е, низу, так, з пів, е, півдня, вважають, що зверху такі е, набундючені, не, не негостинні люди і тому подібне. Я не знаю, тому що я не настільки ще тут своя, щоб якось розглядати ці питання. Але при тому, наприклад, коли я кажу, а, є слово італійське аспетта, це почекай, ти почекай. А, і на неаполітанському діалекті це звучить як ашпетта, через ш, а не ст. Не асп, не сп. Не аспетта, а ашпетта. І <laughs> коли я спілкувалася з, е, з зверху, так, з цим, господи, з другом своїм, от, то я спеціально казала ашпетта, і ви б бачили його лице. Це просто такий, м, аспетта? Я така, no, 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 ашпетта. Типу я спеціально це робила. Я знала, що він не любить неаполітанський акцент, е, діалект. І тут багато такого. Тут сицилійський діалект, неаполітанський діалект і багато різних діалектів. Але що я хочу вам сказати? Е, типу, всюди є погані люди, всюди є хороші люди. Тут в Італії є ось таке розділення на північних і південних, так само, як і в нас було на східних і західних. Те саме. Тобто те саме в нас, напевно, до чотирнадцятого року, я так думаю, що в нас не надто любили людей зі сходу на заході, так? І навпаки, можливо. Я точно не знаю, але я так думаю. Тобто тут таке ж саме розділення, і як я знаю, як мені сказали, що Італія також хоче розділитися на автономні, типу, дві республіки, на Сицилію і ось ці країни внизу, о, не країни, а міста, і на е, зверху, там, де Мілан і тому подібне, там, де Флоренція вже туди ближче. От, тому тут, тут досить таки важка взагалі е, географічна ситуація і не тільки. Італія має неймовірну кількість проблем, неймовірну, з владою, з законами, з устрієм взагалі. Тобто тут на кожен аспект життя ти знайдеш двадцять тисяч проблем. І італійці це знають, але я трошки не розумію, чому вони настільки повільно розвиваються, типу, враховуючи розвиток України за буквально деякий період, не такий вже й довгий. Тобто, якщо брати нашу, нашу незалежність навіть тридцять років, так, то я думаю все ж таки, що Італія могла б хоча б йти в ногу з нами. Я вже не кажу про те, щоб йти далі. От, е, тому що насправді тут е, Досить таки дивно. І мені хочеться кричати людям, що типу не потрібно ділитися, будь ласка, живіть тут разом в мирі. Це ж просто ж такі люди, як і ви, типу, зрозумійте це. Вважається, що ти внизу ти не знайдеш якусь роботу, хоча це неправда, це стереотипи, мені здається, тому що люди ж так працюють, ну, там також потрібні люди. А вважається, що найбільші зарплати, взагалі найбільші можливості – це Мілан. Все. От, Мілан. <laughs> Але ж, ну, всі не поїдуть в Мілан. Ну, типу, тут це країна неймовірною кількістю стереотипів, забобонів, якихось дивних переконань, незрозумілих мені, які залишилися ще в минулому, і вони їх просто несуть сюди. Тобто не розвинена якось е, активно ця країна. Тому я от живу тут, але я обожнюю Україну, обожнюю, не проміняю ні на що. Тобто, як тільки в мене буде змога нормально жити в Україні, я повернуся туди, тому що е, тут людям в Італії ще... Я люблю Італію, так? Ви маєте розуміти, я люблю Італію, у мене є тут знайомі вже, в мене тут якась, якийсь конект вже є, так? Я більше їх розумію, але тим не менш, чим більше я їх розумію, тим більше я хочу додому. Тому що я не хочу переживати ось це все знову. А я бачу, що ще трошки і щось таке буде, тому що італійці не відчувають, що вони на межі якогось такого перевороту, можливо, не знаю, не знаю. Не можу сказати вам точно, мені потрібно ще тут побути, тому що ну, я тут три місяці, це дуже мало для чогось такого грандіозного, щоб я вам розказувала. Різницю я не бачу лише от в тому, що вони не люблять один одного. Люди, можливо, до речі, до речі, можливо, на півдні люди більш життєрадісні, тобто вони трошки по-іншому дивляться, можливо, на світ, але то не так, ну, не точна інформація, тому що я не можу казати точно. Ось, ось такі справи. Тому дуже дякую, що ви задавали мені ці питання в інстаграмі. Можливо, я ще згодом зроблю ще щось подібне. Якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях, я, звісно ж, відповім вам. А на сьогодні я йду читати. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, послухати. Пишіть, як вам такий формат. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. До наступних відео!